Привіт всім новеньким і тим, хто зі мною давно. З вами, як завжди, Мирослава. І сьогодні моє відео буде таким, яке трошечки допоможе вашій менталочці, я сподіваюся, тому що мені всі ті речі, які я хочу продемонструвати в цьому відео, допомагають. А саме я розповім про фільми, які подивилася, про серіали та про книги і музику, які мене підтримують, коли мені, ну от дуже важко вже вивозити. Тому давайте почнемо з книжок. Я нещодавно дочитала книжечку, ось таку, Оксани Забужко, називається «Найдовша подорож». Як бачите, було багато моментів, які мені відгукнулися, які захотілося позначити, щоб потім перечитати, десь вжити, десь виписати. Вона дуже гарно зроблена, мені сама. Дуже люблю, коли кольорова ось така штучка, я не пам'ятаю, як називається. Дуже гарний колір, такий якийсь марсала, можливо. Такий. От, я цю книжку купила, мабуть, рік тому, навіть більше, і тільки ось буквально позавчора дочитала, дуже відгукнулась. Тут Оксана Забужко, більш така вона от інтимна, вона просто свої спогади, свої відчуття в перші дні війни, повномасштабної перші місяці описує, як вона так вийшло, що вона поїхала за кордон, як вона не могла повернутися, і яке в неї ставлення було, як її сприймали за кордоном, що вона відчувала у 2014-му. Дуже приємно було читати цю книгу, тому що перед тим я читала Оксани Забужко «Польові записки з українського сексу», і мені було дуже важко. Там такий стиль написання тяжкий, вона використовує довгі речення, от вони між собою так поєднані багатьма означеннями, багатьма прикметниками, і сприймати мені було тяжко. Я зрозуміла, що я не доросла до цього. А ось це написано вже легше, і вона досить тоненька, як можете побачити. Знаєте, у мене є от страх перед товстеленими книжками, як і перед серіалами, де дуже багато серій чи сезонів, мене це лякає. І я така, ні, я не буду це дивитись, бо там, ну, дуже багато сезонів. Ну, типу, окрім друзів, офісу, які, я розумію, що там серія коротка. Чомусь мене лякають величезні об'єми <laughs> інформації, тому це ідеальний був варіант, тим більше те, що, ну, зараз актуально, на жаль. І ще одна книжечка, яку я читаю, і залишилося, ну, зовсім трошечки прочитати, просто вона важка, це Віри Агеєвої «За лаштунками імперії». Тут, як бачите, теж, ну, дуже багато всього я позначила, до чого потім повернусь, перечитаю. В основному тут розповідається про українську літературу, про українських письменників, поетів, як вони боролися чи не боролися з імперією, хтось піддавався, хтось не міг зрозуміти, до кого він належить, до українця, чи <laughs> інше в нього визначення було так, умовно, як Гоголь, він дуже сумнівався.
І це прикольно читати, тому що в мене на багато речей, на багато персонажів відкрилися очі, я навіть не розуміла, що так. Тому що історія зі школи, вона забулася, зараз історією, ну, в окремих випадках цікавлюся. А от стосовно літератури, досить цікаво було ознайомитися з шляхами певних творчих особистостей, тому теж раджу. От. Зараз художньої літератури поки не брала нічого, хочу завершити цю книжку. В мене ще є книжка Маркуса, її теж треба дочитати, тому що я почала, але відволіклась і хочу продовжити. Це з непрочитаних. От. А потім візьму щось, можливо, собі з художнього в бібліотеці. Хочеться щось таке полегше, знаєте, якихось оповідань, можливо, роман якийсь, щось таке, щоб трошки відволіктися. Тому що ці дві книжки і Маркус все-таки воно навколо воєнне. І такої інформації мозок важко мій сприймає це. От. Далі. Я подивилася ще багато українських фільмів. Ну, як багато? Основні. Ті, що я хотіла, ті, що не встигла в кінотеатрі, я глянула на Нетфліксі. От, почну свої враження із фільму «Памфір». Мені він дуже сподобався. Дуже гарна картинка, виконувач головної ролі — це просто, ну, знаєте, такий татко. Татко, так і хочеться сказати, тату. <laughs> Ви розумієте, про що я. Сюжет мені сподобався, фінал. Я не люблю такі фінали, я скажу чесно. Я люблю, коли все добре, добро перемагає зло, але, ну, це реальна картинка. Я багато не буду говорити, тому що я рецензії не хочу величезних давати, просто свою таку коротесеньку думку, варто чи ні це дивитися. Ще подивилась я «Максим Оса». Я дуже чекала, думала, зараз буде якийсь екшен, буде не гірше, ніж Захар Беркут, який був в кіно. Ну, зараз щось буде. Але, чесно, я більше сміялася, <laughs> ніж це було по-серйозному сприймати. От воно мені здалося таким смішним. Я рада, що цей фільм є, що його зробили. Ну, але він такий, знаєте, не, як на мою суб'єктивну думку, не дотягує, я б його не подивилась ще раз. Не те, щоб я шкодую, що я витратила свій час. Ні. Це було весело, фаново спостерігати, але от, знаєте, акторська гра була надто явна. Я таке не люблю. Мені здалося, що я на парах з акторки знову, і ми з групою намагаємося бути серйозними, грати постати якихось. Ну, загалом так.
На ваш розсуд. Я ходила з подругою в кінотеатр на чудовий фільм «Фелікс і я». Ми ходили на цей фільм, і після фільму там була режисерка Ірина Цілик, і можна було поставити їй запитання. І вона розповідала, відповідала на різні цікавинки. Дуже сподобалось мені така атмосфера. Знаєте, 90-х, там 80-х атмосфера була передана чудово. Це за мотивами оповідання. От, тому обов'язково подивіться на Netflix, вам має сподобатись. Оце з тих українських фільмів, які я скажу, що вони класні, мені зайшли. Там відкритий фінал. Він такий до кінця не зрозумілий, але цим і приваблює. Ви можете вибудувати власне, знаєте, власну історію. Не те, що він прям відкритий, але є над чим там задуматись. Так, що ще я подивилась? Подивилась «Уроки толерантності». Мені більше фільм сподобався, ніж не сподобався. Це досить відверто, прикольно. І я вважаю, що такі фільми мають бути. Там багато всіляких таких моментів, коли в мене був іспанський сором за героїв, але я розумію, що більшість з цих моментів, вони, на жаль, правдиві в нашому суспільстві досі, до того, як сприймаються представники ЛГБТК спільноти, і що вони можуть чути в свій бік і отримувати. Тому моментами некомфортно було, дико, але розумію, що це навколо правди. Тому подивіться, цікаво буде, якщо ви дивились якийсь з цих фільмів, напишіть, будь ласочка, коментар, щоб я розуміла, чи сходяться в нас з вами думки. Ще подивилась я фільм українських, називається «Я працюю на цвинтарі». Мені дуже він сподобався. Оця вся атмосфера. У мене моя дипломна робота була про поховання, про те, що не вистачає місць для поховання, які є альтернативи. Тому мені було дуже от спільний якийсь вайб з цим фільмом. Дуже передано гарно настрій, історію цю, так, як людина може отримати травму і з нею існувати, жити, наскільки змінюється людина, наскільки вона може відштовхувати від себе людей, поки вона не усвідомить власну травму. От мені таке дуже подобається, розбиратися, що з цим персонажем, що врешті-решт сталося. І коли мене приводять до логічного фіналу, до озвучення, я така, да, розумію всі його вчинки, всі його дії. Виконувач головної ролі, актор просто створений грати негативних персонажів. От чесно, він ідеально справляється з цим завданням, тому що він викликає таку антипатію, хочеться дати йому якогось ляпаса, щоб він став нормальною людиною. Є якісь моментики, але загалом фільм дуже, дуже достойний, мені сподобався. Я би, можливо, його з кимось ще раз переглянула. От, з таких фільмів він. А зараз що? Я зараз дивлюся Я підсіла на Netflix, там дуже багато всіляких. Я дуже люблю шоу, і поки немає мастер-шефу, який я дивилася, який мене розслабляє, я підсіла на шоу «Обережно гаряче». Там обирають учасників, їх всіх запрошують на віллу, і вони знайомляться, вони всі дуже впевнені, дуже сексуальні, от вони прям плейбої і жінки, які люблять використовувати чоловіків, які не люблять стосунки, от вони всі люблять там one night у них в основному формат стосунків. І їм там забороняють цілуватися і всілякі оці навколо сексуальні практики використовувати, навіть там задовольняти себе теж не можна. Вони мають побудувати стосунки, для них проводять різні семінари, все. Ну, такий, знаєте, як Дом 2, але британський чи американський, я досі не зрозуміла. Плюс можна підтягнути англійську, тому що я дивлюся субтитрами, бо немає озвучки. От, то це мене трошечки розслабляє. Що мене ще розслабляє? Прогулянки, гуляйте, виходьте гуляти, робіть собі смачну каву, купуйте смачну каву, не знаю, квіточки. Я якийсь день сходила, нарізала собі квіточок, поставила в вазу, боже, яка я була щаслива людина, ну, чесно. Та й все. Та й все. Їжа смачна, купити собі щось, не шкодуйте на себе, купіть собі щось. От подивились це відео, обов'язково купіть собі якогось приколясика, смаколика, ви достойні цього. Я вже тут сижу, мені вже від оцього світлофора, що можете на задньому фоні, від оцієї ліхтаря вже так <laughs> насвітило, так душно, зашторила штору, щоб світло не пробивалось. От, сподіваюсь, це відео коротесеньке було для вас інформативним. От. Дякую, що подивилися. Люблю вас. Бережіть себе, балуйте себе, любіть себе, а потім всіх інших. Поставте лайк, приходьте на мій канал. Бо я буду тут щось ще робити, виробляти, якісь відео. А що? Я ваш безкоштовний психолог. Користуйтесь, користуйтеся, коли дають безкоштовненько. Все, дякую за увагу. Бувайте. Підписуйтесь на мій інстаграм. Я там дуже активна, на диво. Чао!